Усім привіт! Сьогодні ми на нашому каналі готуємо імеретинський шафран із чорнобривців. Вони ж бархатці. Готуємо приправу на кухню. Шафран – це замінник дорогому справжньому шафрану, якого називають червоне золото. І так про все по порядку. Спочатку зазначимо, що ми, готуючи наше червоне золото, програмуємо на позитив наших глядачів-підписників. Хто ще не підписався на наш канал, саме зараз підписатися потрібно на наш канал, щоб ви та ми щасливо жили. І так, як ми виготовляємо шафран? А ось так. Спочатку назбираємо квітів чорнобривців, які чорнобривців посіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про надію квітучу мою. А ми надіємось, що все буде добре. І у вас, і у нас все буде гаразд. Поставте в цей момент вподобайку. Нам потрібно чорнобривців назбирати багато. Ми їх будемо сушити на повітрі, а із чорнобривців для шафрану використовуватимемо тільки пелюстки квітів. Ось ми нарвали чорнобривців, милуємося їхньою красою. Ми назбирали квітів всяких за кольором, і жовтеньких, і оранжевих, і з червоним відтінком. На приправу всякі підійдуть чорнобривці, тільки дуже темні не потрібно збирати. Будемо чорнобривці сушити. Будемо робити квітникові віночки, так якісно квіти висушуються. Нанизуємо квіти без тепла на нитку. Голкою проколюємо через плоди квітки, через її потовщення, через плоди сім'янки. У чорнобривців плід лінійна сім'янка.
Милуємося теплом, лагідністю квітів. Вони пахнуть сонечком, добром. Як на ті чорнобривці погляну, бачу ласку, любов, ніжність, добро. Віночки із квітів сушимо на повітрі, але щоб не попадало сонячне повітря. Не можна квіти сушити в сушарці чи у духовці, так вони втрачають свої корисні властивості. В залежності від погоди квіти висохнуть приблизно за тиждень, а може й за 2 тижні. І ось уже віночки висохли. Ось як вони вже шелестять. Шафран – це порошкова приправа. Будемо із чорнобривців робити порошок. Відрізаємо тільки пелюстки квітки. Справжній шафран виготовляють із тичинкових маточок, із квітів крокусів. Крокуси. Якщо квітникарі знають цю квітку під назвою крокус, то кухарям він, напевно, більш відомий як шафран. Висушені маточки квіток, а їх у квітці тільки 3, шафрану посівного використовують у харчовій промисловості як пряність, як харчовий барвник жовто-гарячого кольору для сирів, лікерів, вершкового масла. Додають цю приправу у тісто тощо. А в народній медицині використовують як болезаспокійливий та сечогінний засіб. Ось ми як відділяємо сміттячко від пелюстків. Нам потрібні тільки пелюстки чорнобривців, які ми подрібнюємо у порошок. Можна подрібнювати будь-як, чи у кавомлині, чи у ступці, а ми подрібнюємо ось так. Ось так ми готуємо шафран, український шафран із чорнобривців.
Із рідного краю. Висушені та подрібнені на порошок пелюстки чорнобривців отримали назву імеретинський шафран, який використовують як приправа для страв у кухнях Кавказу, особливо у Грузії. Його ще й часто й називають грузинський імеретинський шафран. А у нас сьогодні український шафран із пелюстків чорнобривців, із пелюстків із рідного краю. Але нам потрібно тільки порошок, який ми просіюємо через ситечко. Це, що сіється через ситечко, це і є наш імеретинський шафран. А ось ці залишені у ситечку подрібнені пелюстки ми будемо додавати до чаю. Ось ми заварюємо чай у склянці і додаємо дрібку шафрану. Заллємо чай із висушеними пелюстками чорнобривців кип'ятком. Нехай заварюється. Чай, заварений із висушених квіткових пелюсток чорнобривців, покращує обмінні процеси в організмі, позитивно впливає на роботу шлунково-кишкового тракту і може використовуватися як заспокійливий і снодійний засіб. Висушений, золотавий, сонячний, жовтенький, лагідний порошок просіюємо у стерилізовані слоїчки. Це наш шафран. Це замінник золотому справжньому шафрану. Чому справжній шафран називають червоне золото? Бо він вже дуже дорогий. А ми використовуємо не менш якісний імеретинський шафран із чорнобривців, які виросли на моїй українській землі.
Друзі, ми дякуємо, що ви з нами. Поширте відео друзям та напишіть у коментарях, як ви використовуєте шафран. Хто ще не підписався, то просьба підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Так ви підтримаєте український YouTube. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами.